Полтаву чомусь асоціюють як проросійську, е, проросійське місто, і тому що і попередній мер міста сповідував саме проросійську риторику і готував так полтавців до того, що ми маємо дружно жити з Російською Федерацією, бо брати на нас не нападуть. І я впевнена, що він був готовий зустріти тут е, в разі е, якихось подій росіян. Тому от так складається, що коли Полтава ніяк не рухалася по всім абсолютно об'єктам спадщини, яка дісталася, яка прославляє Російську Федерацію і історію, пов'язану з ними, ну то, звісно, всі цікавилися, що Полта... з Полтавою не так, невже там нема проукраїнських людей. Наша політична сила це зрушила з місця, і треба віддати е, певну долю участі, активної участі пана Карпова в тому, що нарешті при ньому прийняли рішення про знесення цих пам'ятників і почали їх демонтаж. Тому е, я єдине хочу підкреслити, що буквально всі наші члени е, політичної партії «Європейська Солідарність», де б вони не знаходилися, вони дуже дякують за виконану цю роботу.